Вітаю! Сьогодні на огляді оновлений рюкзак Sturm М-ТАС. Загальний об'єм рюкзака становить п'ятнадцять літрів при загальних розмірах у сорок три на двадцять шість на одинадцять сантиметрів. Як за основу використовується кордура зі щільністю п'ятсот і тисяча деньє, а так само Cordura Squadron з гідрозахисним просоченням. Тканина має дуже високу щільність і відмінно відштовхує воду. Фронтальна зона повністю обшита MOLLE панелью, виконаною за технологією LASER CUT, поверх якої вшита еластична утяжка на кулісі задля кріплення більш габаритного зовнішнього приладдя. У верхній зоні на MOLLE нашита накладка на велкро, куди можна підчепити інформаційні шеврони та патчі. Праворуч та ліворуч нашиті дві кишені на утяжках зі стопорними кулісами задля носіння речей у швидкому доступі, наприклад, фляхи з водою. Над цими кишенями саме в цій моделі кріпиться стропа на фастексі, яка збереже центральний замок блискавку від розриву під час максимального завантаження рюкзака. Понизу маємо чотири вшиті стропи для кріплення додаткового зовнішнього приладдя. Рюкзак має одне вантажне відділення на блискавці, яке зручно відмикається по всьому своєму периметру на кшталт книжки. Після відмикання всі речі на увазі, нічого не потрібно шукати або перекладати, щоб швидко дістати. Там же попереду нашиті дві сітчаті кишені на блискавках для більш ефективної організації речей. Задня частина має велику відкриту кишеню на велкро з нижнім вирізом для розміщення гідратора, планшета або ноутбука. На звороті рюкзак має жорстку демпферну вставку, всю обшиту подушками з еластичним наповнювачем, які забезпечують постійну циркуляцію повітря між рюкзаком і спиною людини, що дозволяє комфортно розташувати рюкзак для довгого носіння. Загалом рюкзак передбачає два варіанти носіння. Перший та основний – це заплічний за допомогою двох потужних лямок, другий передбачає верхню ручку для транспортування на кшталт кейсу. Плечові лямки виконані із міцної стропи з фастексами швидкого скидання, грудною стяжкою на фастексі та петлями для кріплення шланга гідратора. Замки блискавки використовуються від японської фабрики Йошида. На бігунки нав'язані темляки з паракорду, які дозволяють користуватися замками у грубих рукавичках. Хто хоче дізнатися більше, усі посилання під цим відео. Підписуйтесь на наші групи в соціальних мережах. На все добре, хай щастить, бережіть себе.